У Лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми твою червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо, А ми твою червону Славну Україну гей, гей розвеселимо, виступають наші добровольці, укривай тан визволяти рідну Україну з московських кайдан, а ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну. Московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну гей гей розвеселимо, гей у полі ярої пшенички, лан розпочали стрільці українські з ворогами А ми тут Пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну, Гей, Гей, розвеселимо, А ми твою ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну, Гей, Гей, розвеселимо Як повіє буйнесенький вітер, широких степів. Тай прославить по всій Україні січових стрільців, А ми твою стрілецькою славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми твою стрілецькою славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. because